Чи можете ви собі уявити, що в Іспанії в цих печерах ще в 1940-60-х роках проживали 52 сім'ї? Вони були вимушені будувати собі житло у печері, адже знаходилися на межі бідності. Ці печери дозволяли поступово добудовувати кімнати, якщо родина ставала більшою. Через вікна поступало світло, а стіни підтримують температуру 18-22 градуси цілий рік. Також в печерних квартирах разом з людьми жили й свійські тварини. В 1960 році для цих сімей було побудовано соціальне житло, і вони були примусово виселені зі своїх печерних квартир. Але здається, що тут досі проживають безхатьки. Хотіли би ви побачити печери Аргуедас на власні очі?